Так, шановні депутати, запрошені, до складу сільської ради <clears throat> обрано 21 депутат. На сесії присутніх скільки, Миколаївна?
16.
16 депутатів. По різних питаннях відсутні 5 депутатів. В такому складі сесія правомірна і вправі вирішувати всі питання, віднесені до її компетенції. Відповідно до статті 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» 39-ту сесію сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Так, порядок денний та регламент роботи 39-ї сесії сільської ради восьмого скликання розданий вам на руки. Є пропозиція прийняти його за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Можливо, у депутатів будуть доповнення до порядку денного? Немає? Тому хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому? Будь ласка, хто за? Проти? Утримався? Приймається. Порядок денний прийнято. Перш ніж ми перейдемо до роботи 39-ї сесії сільської ради, прошу всіх депутатів вшанувати загиблих наших героїв хвилиною мовчання.
Прошу сідати, дякую. Так, для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію в кількості трьох депутатів. Нема інших заперечень депутатів? Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в кількості трьох осіб, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Приймається. А тепер вношу поіменно. Земляк Лариса Адамівна, Баланчик Надія Степанівна, Соломчук Павло Іванович. Нема в депутатів заперечень? Хто за цих трьох депутатів, що я назвала, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, прошу членів лічильної комісії зайняти робочі місця. Давайте сюди. Так, Лариса Адамівна буде відмічати, а Надія Степанівна, Павло Іванович контролювати. Так. Все. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Великомежиріцької територіальної громади на 2022-2025 роки. Шановні депутати, дане питання було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій. Є потреба заслуховувати? Немає. Тому вношу пропозицію прийняти дане рішення за основу. Будь ласка, поіменно.
Баланчик. За. Батик.
За.
Візич-Канич.
За.
Вознюк.
За.
Земляк. За. Карплюк.
За.
Кирієнко.
За.
Лавренюк.
За.
Олевський.
За.
Петрова.
За.
Пилипчук.
За.
Соломчук.
За.
Твердюк.
За.
Федорчук.
За.
Чемерис.
За.
Шушковська.
Немає.
Ярмолюк.
Дякую. 16 за, прийнято. Можливо, є зміни до даного рішення? Немає. Тому прошу рішення прийняти в цілому. Хто за, проти, утримався, приймається. 16 за. Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Великомежиріцькій територіальній громаді на 2023-2026 роки, затвердженої рішенням сільської ради від 20.09.23 номер 1009. Дане питання було розглянуто на засіданні спільних комісій.
Є потреба заслуховувати? Немає. Тому хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за?
Баланчик.
Проти? Утримався? Приймається. Нема доповнень до даного рішення. Тому хто за те, щоб рішення прийняти в цілому? Будь ласка, поіменно.
Баланчик.
За.
Батик.
За.
Візич-Канич. Вознюк. Земляк за. Карплюк. Кирієнко. Лавренюк.
За.
Олевський. Петрова. Пилипчук. Соломчук.
За.
Твердюк. Федорчук. Чемерис.
За.
Шушковська.
Немає.
Ярмолюк.
Дякую, 16 одноголосно прийнято. Наступне. Про прийняття гуманітарної допомоги. Дане рішення було розглянуто на засіданні постійних комісій. Є пропозиція прийняти його за основу. Хто з депутатів за? Проти, утримався, приймається. Можливо, є доповнення до даного рішення? Немає. Тому хто за рішення в цілому, прошу проголосувати поіменно.
Баланчик.
За.
Батик.
За.
Візич-Канич. Вознюк. Земляк за. Карплюк. Кирієнко. Лавренюк.
За.
Олевський. Петрова. Пилипчук.
За.
Соломчук.
За.
Твердюк. Федорчук. Чемерис.
За.
Ярмолюк.
Дякую, 16 голосів, прийнято одноголосно. Наступне. Про надання згоди на передачу майна з балансу закладів загальної середньої освіти Великомежиріцької сільської ради. Так само це рішення було розглянуто на засіданнях постійних комісій. Чи є потреба заслуховувати? Немає, тому хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Можливо, доповнення є до даного проекту рішення? Немає. Тому хто за те, щоб рішення прийняти в цілому? Прошу. Поіменно.
Баланчик.
За.
Батик.
За.
Візич-Канич. Вознюк. Земляк за. Карплюк. Кирієнко. Лавренюк.
За.
Олевський.
За.
Петрова. Пилипчук.
За.
Соломчук.
За.
Твердюк. Федорчук. Чемерис.
За.
Ярмолюк.
Дякую, 16 голосів, одноголосно прийнято. Наступне. Про внесення змін до бюджету Великомежиріцької сільської територіальної громади. Дане рішення було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій. Чи є потреба заслуховувати доповідача Мамая Ірину Іванівну? Немає. Тому хто за те, щоб рішення прийняти за основу? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Можливо, є зміни чи доповнення до даного рішення депутатів? Немає. Тому хто за те, щоб рішення прийняти в цілому? Прошу.
Баланчик. За. Батик. Візич-Канич. Вознюк. Земляк за. Карплюк. Кирієнко. Лавренюк.
За.
Олевський. Петрова. Пилипчук.
За.
Соломчук.
За.
Твердюк. Федорчук. Чемерис.
За.
Ярмолюк.
Дякую. Прийнято одноголосно, 16 чоловік. Переходимо до розгляду питань порядку денного, тобто земельні питання. Інформує Мельничук Валентина Миколаївна, начальник відділу житлово-комунального господарства, земельних ресурсів, архітектури та благоустрою. У мене є пропозиція, так як всі земельні питання були розглянуті на засіданні постійної комісії, то я не думаю, що є потреба Валентині Миколаївні доповідати. Нема заперечень депутатів?
Немає.
Тому я зачитую питання, а ви голосуєте. Домовились? Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування ДП «Ліси України» філії «Соснівське лісове господарство» для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг за межами села Жорнівка на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? 16 за. Прийнято. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Пилипчук Ріті Валеріївні для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком на території Великомежиріцької сільської ради. Олександр Орестович хоче зробити заяву, що він участі в голосуванні не приймає. Так? Тому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається, 15 депутатів. Пилипчук участі в голосуванні не приймав. Про дострокове розірвання договору оренди землі від 26.07.2007 номер 040759000114 з ПрАТ «Київстар». Хто за дане рішення? В цілому, хто за? Проти? Утримався? Приймається, 16 голосів. Наступне. Про припинення договору оренди землі від 21.02.2020, зареєстрованого в Самострілівській сільській раді Корецького району Рівненської області за номером 37 та додаткової угоди до нього від 1.04.2020 номер 39 на невитребувані земельні частки паї для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Великомежиріцької сільської ради. Хто за? Проти? Утримався? Приймається, 16 голосів. 16 голосів. Про припинення договору оренди землі від 4.02.2020, зареєстрованого в Світанівській сільській раді Корецького району Рівненської області за номером 753 та додаткової угоди до нього від 01.04.2020 номер 754 на невитребувані земельні частки паї для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16.
Приймається. Про розгляд заяви Ситай Людмили Олександрівни щодо поновлення терміну дії договору оренди на земельну ділянку несільськогосподарського призначення площею 250 га в селі Великі Межирічі по вулиці Мічуріна, 9. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Прийнято. Про заяву Форсюка Романа Петровича щодо поновлення терміну дії договору оренди на земельну ділянку несільськогосподарського призначення площею 0025250 га в селі Великі Межирічі по вулиці Мічуріна. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Прийнято. Про заяву Стрижоус Ірини Володимирівни щодо поновлення терміну дії договору оренди на земельну ділянку несільськогосподарського призначення площею 00403 га в селі Великі Межирічі по вулиці Грушевського, 58. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Прийнято. Про заяву Пилипчука Олександра Орестовича, жителя села Великі Межирічі, щодо поновлення терміну дії договору оренди на земельну ділянку несільськогосподарського призначення площею 00300 га в селі Великі Межирічі по вулиці Грушевського. Олександр Орестович участі в голосуванні не приймає. Тому прошу депутатів проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
15 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки в оренду ТОВ Ukraine Tower Company для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за межами села Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається.
16 за.
Про виділення в натурі на місцевості земельних часток паїв власникам сертифікатів на право на земельну частку пай КСП Шевченка, село Самостріле, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю Зіньковій Оксані Іванівні для ведення особистого селянського господарства відповідно до сертифікату на земельну частку пай серії РВ такий-то на території Великомежиріцької сільської ради в селі Щекічин. Прошу депутатів голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається.
16 за.
Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Дивень Шекель Марії Миколаївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Дивень на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Дивень Власюк Наталії Костянтинівни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Дивень на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жителю села Великі Межирічі Стасюку Борису Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості жителю села Великі Межирічі Стасюку Борису Васильовичу для ведення особистого селянського господарства в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Великі Межирічі Кижук Надії Яківні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Великі Межирічі Суходольській Тетяні Олександрівні для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу депутатів голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Великі Межирічі Симончук Ірині Василівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості жительці села Великі Межирічі Суходольській Тетяні Олександрівні для ведення особистого селянського господарства в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу депутатів голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жителям села Великі Межирічі Смик Валентині Степанівні та Смику Ігорю Ярославовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради по одній другій кожному. Прошу депутатів проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жителям міста Рівне та села Великі Межирічі Бойчук Ларисі Олексіївні та Мохнач Галині Василівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Великі Межирічі на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу депутатів проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Застав'я Столяр Людмилі Іванівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Застав'я на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу депутатів проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Іванівка Столяр Надії Анатоліївни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Іванівка на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу депутатів проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жителю села Іванівка Власюку Віталію Миколайовичу для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Іванівка на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу депутатів голосувати. Хто за?
Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жителю села Іванівка Федорчуку Миколі Арсеновичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Іванівка на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу депутатів голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Іванівка Федорчук Євгенії Миколаївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Іванівка на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Невірків Мельник Галині Миколаївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Невірків на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Невірків Поліщук Ользі Олександрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Невірків на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається.
16 за.
Про передачу земельної ділянки у власність жителям села Великі Межирічі та міста Рівне Лук'яновій Катерині Миколаївні та Ярмолюку Богдану Євгеновичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Невірків на території Великомежиріцької сільської ради по одній другій частці кожної. Прошу депутатів проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жителю міста Рівне Семеновичу Миколі Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Жорнівка на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу депутатів голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жителю міста Рівне Тимощуку Миколі Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Стовпин на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Щекічин Суботіній Ганні Василівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Щекічин на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу депутатів голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Щекічин Гаврилюк Тетяні Василівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Щекічин на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Прийнято. Про передачу земельної ділянки у власність жительці села Щекічин Рондар Ларисі Миколаївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Щекічин на території Великомежиріцької сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
Рішення прийнято. Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю у власність Дубарець Галині Адамівні для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Великомежиріцької сільської ради. Хто за дане рішення в цілому, прошу проголосувати. За, проти, утримався?
16 за.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на території Великомежиріцької сільської ради у власність Ліскевичу Миколі Миколайовичу. Хто за рішення в цілому, прошу проголосувати. За, проти, утримався.
16 за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на території Великомежиріцької сільської ради у власність Рондеру Володимиру Володимировичу. Хто за дане рішення в цілому, прошу проголосувати. За, проти, утримався.
16 за.
Рішення приймається. Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю у власність Басовцю Володимиру Васильовичу для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Великомежиріцької сільської ради. Хто за рішення в цілому, прошу проголосувати. За, проти, утримався.
16 за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на території Великомежиріцької сільської ради у власність Мосійчуку Володимиру Віталійовичу. Хто за рішення в цілому, прошу проголосувати. За, проти, утримався.
16 за.
Дякую. Всі питання, які були винесені на розгляд 39-ї сесії, розглянуті. Можливо, у депутатів будуть зауваження, пропозиції. Немає? Таким чином, 39-ту сесію сільської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Дякую депутатам за роботу.